Поділюся роздумами щодо wizcolor і чому нам не слід очікувати вузьконаправлених камер, тобто з кутами такими як 6-8 мм і так далі. Поки що думки вголос, може, я і помиляюся. Чому? Моє спостереження, що я побачив. Коли я вийшли оці камерки поворотні, там 400, так, на 4 мм, я здивувався, чому там кут огляду в 100 градусів майже, там 98, якщо я не помиляюся. Ті всі 2,8 по 112, прям дуже всі широкі кути. І тепер я взяв оцю 22-49, 2 мегапікселя, там 81 градус. І що я замітив, коли я поставив їх дві на одну локацію, там, наприклад, 100 градусну і 81 градус, і я замітив то, що ті, що 81 градус, вона показує темніше. А чому? Тому що, скоріш за всього, з великою ймовірністю, світла в об'єктив вужчий попадає з зовнішнього стороннього набагато менше, і матриця показує темніше. Тому, якщо в нас будуть вузьконаправлені камери, світла буде геть менше. І тому буде зображення ще гірше. Тому мені здається, я можу помилятися, але мені здається, що не варто очікувати з вузькими об'єктивами, які круто далеко бачать, по wizcolor.